Загальному, щоб потім не було.
А Височанка нічого не казала?
Так є отут.
Що?
Височанка.
Височанка нічого не говорила?
Височанської не дозвонилася.
Не дозвонила?
Вона може не бере.
А Боровський що казав?
Боровський.
Буде.
Так. А де?
Все, вона там. Анатолій, до мене сюди. Ні, ні, будь ласка, я вас попрошу за секретаря, бо секретаря немає. Біля мене, будь ласка. Шановні колеги, доброго дня всім. Є вже кворум, давайте будемо розпочинати нашу роботу. Хто за те, щоб значить, бюджетна комісія вона є кворум зараз почала свою роботу, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримався одноголосно. Шановні колеги, на порядок денний виноситься у нас дев'ять питань, ми розглянемо шість питань на нашій комісії, а три питання будемо розглядати на спільній комісії. От, по першому питанню я попросив би до слова Натепа Олександра Володимировича про затвердження програми сприяння діяльності управління Державної казначейської служби у Жмеринському районі та міста Жмеринка Вінницької області, обслуговування бюджету Жмеринської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьомі роки.
Шановні народні обранці, шановні колеги, хочу доповісти вам і надати пропозицію казначейської служби в Жмеринському районі про те, щоб на черговій сесії прийняли, можливо, програму соціального розвитку з територіальною громадою казначейською службою на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Цю програму ми підготували, надали на перевірку на безпосередньо ті управління, які контролюють це питання. Є підтримка управлінь, нема ті заперечення, не заперечення, а ті доповнення, які необхідно було, ми виконали і в цілому надали програму. Програма, просимо при можливості розглянути. Програма на три роки.
Сума на рік сто тисяч. Це необхідно для забезпечення безперервної роботи казначейської служби, так як ми є державна установа і державні кошти фактично нам мінімум виділяються, а є необхідність забезпечувати бюджетний процес щодня. І особливо зараз кінець року, розуміємо, але вона хоч не пройде ця сума в цьому році, але є необхідність забезпечувати щодня бюджет, організовувати роботу трьох територіальних громад, які ми обслуговуємо. І крім цього, субота і неділя, вихідні дні також працівники казначейства, я особисто як керівник, працюємо, коли тільки Державна казначейська служба України дає дозвіл на проплату тих чи інших платіжних інструкцій, які розпорядники бюджетних коштів і надають нам для перевірки, для того, щоб ми зареєстрували їх в системі казна. Фактично, кожен день, коли є дозвіл, ми робимо проплати на банк по тим чи іншим платіжним інструкціям. Хочу сказати, що в зв'язку з останніми цими трагедіями, які є в нашій державі, самі бачимо, що кожен день почастішало відключення електроенергії не тільки в місті, а й в районі. І ми також, хоча є критична інфраструктура, яка повинна працювати цілодобово і безперервно, але нам також відключають електроенергію, але ми на, станом на сьогоднішній день ні одного дня не, не здійс-, кожен день здійснюємо проплати, ні одного дня не було затримки з тим, щоб забезпечити виконання своїх функціональних повноважень згідно регламенту. Підключаємо, дякуючи також депутатському корпусу і міській раді за те, що нам в минулому році дали тимчасове користування генератор, яким ми здійснюємо оплату, але це тимчасове користування і на е, виконання робіт під час роботи генератора на паливно-мастильні матеріали держава також не виділяє кошти, бо він у нас не на балансі, а ті райони і ті казначейські органи, які мають на балансі в себе генератор, то є дозвіл, от навіть сьогодні, вчора Київ дав дозвіл на, на те, щоб ми могли, вони могли закупити бензин для роботи генераторів. Ну, крім нас, бо ми не маємо свого особистого.
На загальному, щоб потім не було.
Генератора він в оренді. Орендну плату ми за цей рік, що користувалися, сплатили, розрахувалися з міським бюджетом. Дякую знову ж таки всім депутатам і керівництву міської ради за розуміння і за підтримку. Тому є необхідність придбання генератора, є необхідність обновити комп'ютерну техніку в нашому управлінні. Тому звертаємося з проханням прийняти програму. Всі розрахунки, які необхідні є в програмі, ми надали, тому прошу підтримати і підтримати нашу програму, винести на розгляд депутатів.
Дякую, Олександр Володимирович. Колеги, чи є запитання?
Ну, вам вистачить вам коштів оце на цей рік, щоб закупити генератор?
Ну, в цьому році не буде цих коштів, ми розуміємо, що це програма двадцять п'ятий двадцять сьомий рік.
Ну, ну на двадцять п'ятому.
В цьому році не буде нічого, бо ж чи люди...
Ну, на двадцять п'яте, від там тих коштів.
На, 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 двадцять, на, на двадцять п'ятий рік ми забиваємо сто тисяч.
На двадцять п'ятий рік вам вистачить коштів? А вам вистачить, бо воно податкова нас півмільйона взяла і попросила, понімаєте?
Нам, ну, розумію, Олександр, дивіться, ми просимо на рік, ми ж теж розуміємо бюджет, і він є куди розподіляти ці кошти, розуміємо, що сто тисяч це, ну, невелика сума, але для придбання генератора в
Ми не взяли поки.
Вистачить?
нас, в наступному році ми подали розрахунки, подивилися на сім кіловат, щоб його закупити, вийшло нам достатньо попередньо не на роботу всі, всього будівлі казначейства, а лише тільки на там, п'ять комп'ютерів і сервер, який, за допомогою якого підключається це могли. То вартість, ну, станом сьогодні, вартість шістдесят тисяч. Тому ми попередньо цифру ставимо для того, щоб його хватило. А далі будемо бачити, яка ситуація буде в державі. Головне – це перемога і мир, а все інше додаємо.
Дякую. Так, є ще запитання?
У мене, у мене одне питання.
Немає.
А ви не розглядали питання не генератора, а зарядної станції?
Да. Да. Ми, дивлячись вам в очі, знаючи всю ситуацію з цим органом, в якому ви працюєте, ну, в мене не повернувся сьогодні язик сказати і депутатам просити ту суму, яку коштує, ну, на наступний рік, бо його розбити на два роки неможливо, його треба купити і сразу, ну, не менше сто п'ятдесят тисяч.
А яка сума? Ну то що тут такого?
сто п'ятдесят тисяч. Ну то треба, якщо треба це питання буде стояти, треба, ну то це ви зекономите на пальному.
Ми ж говоримо. Да. Чому що?
Шановні колеги, шановні депутати, шановні депутати, я розумію, і є розрахунок, і ми бачили це все, але я, я розумію, що не потрібно.
То ви зекономите правильно, вам должны економити. Давайте скоригуйте, знаєте як, на цей рік от програму ми приймаємо на три роки там по сто тисяч.
Да.
Скоригуйте витрати по цій програмі от на сто п'ятдесят сто вісімдесят тисяч.
Таким чином, щоб можна було в двадцять п'ятому році взяти за два роки, да, якщо...
Да, ви скоригуйте, а яка нам різниця?
Да.
Ми ж приймаємо програму.
Е, ні, різниця в тому, що витрата коштів за рік, на що...
Ніякої. Ніякої. Галина Григорівна, ми на кінець року,
Коротше, ви собі дивіться, якщо вам
Я...
Галина Григорівна,
краще буде так, то без питань.
Ні, не краще.
Галина Григорівна, ми на кінець року отримали додаткові десь двадцять два мільйони, да, неврахованих коштів? Чи більше?
Ну що?
Що зараз?
Владимир Михайлович, ви о чому?
Про доходну частину нашого бюджету, Галина Григорівна.
Програма ще не прийнята.
Так не підтримуємо.
Треба спочатку. Ні, то.
Як це ні?
А коли тридцять першого грудня виділяти кошти?
Ні, ми
Так, колеги, у нас час обмежений, давайте так, приймаємо, погоджуємося на це.
Да, приймаємо.
Я втомився, але щось сказати двісті тисяч скажете на гривні.
Якщо потрібно внести будь-які зміни, це не проблема, ми можемо компетентні внести зміни на будь-який проект програми.
Ми, ми ж а що скажемо, змінити можемо.
Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати,
Я тільки за.
Ну вот такое.
прошу проголосувати.
Я,
Голосуємо всі депутати, всі бюджетних є пропозиції.
Ну, коригування того, що ви на цей рік задіяли суму, яка забезпечить можливість
Олександр Іванович, дякую.
я все ж таки хочу почути кінцевий результат, бо різні пропозиції підтримали ту програму, яка є.
Підтримали. Підтримали програму пропозиціями.
Програму підтримали, але якщо необхідно.
Якщо потрібно буде внести зміни.
Будь ласка.
Але да, мені слово можна?
Так, так.
Дивіться, депутати бюджетної комісії підтримали, тому що ви, розрахувавши програму, прийшли з конкретною діловою пропозицією, яка не захмарна. Бо, як ви говорили, ваші колеги із казначейства приходили з захмарною пропозицією.
Да. Ні, ні,
Казначейство це я.
О, я вибачаюсь, податкової, вибачаюсь.
податкова, податкова.
Ваші, ваші колеги з податкової приходили з, з захмарною пропозицією, і нам доводилося коригувати, да, Валерій Дмитрович?
Вони мені не колеги.
Щоб і вони прописували конкретну програмі про те, який вони хочуть пристрій придбати. Вашу програму я щойно подивилася, у вас конкретно не записано, який пристрій, а просто записано для того, що потрібно забезпечити живлення і роботу казначейства.
Так. Пристрій.
Тому я думаю, що ми можемо підтримати, а якщо будуть якісь необхідні зміни, ми з радістю
Конечно. Без питань дамо,
Внесемо на
доповнимо.
да.
слідуючу сесію. Все, дякуємо щиро, що приймається.
Дякую.
Слідуюче питання про затвердження ліквідаційного балансу Дубівської початкової школи. Твердохліб Аліна Петрівна. Е, буквально коротко, у нас ще декілька питань, щоб ми встигли на пів п'ятнадцять тридцять загальну комісію.
Ні, взагалі. Можете подивитися.
Ви, ви мені коротко.
Прошу підтримати.
Все. Запитання є до Аліни Петрівни?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб підтримати е, друге питання про затвердження ліквідаційної комісії, прошу голосувати.
Володимир Михайлович, Володимир Михайлович, ви за?
Хто за?
Да, да, да.
Підтримуємо. Про затвердження ліквідаційного балансу Дубівської початкової школи. Приймається одноголосно, дякуємо. Послідуюче питання і про затвердження ліквідаційного балансу Королевецької початкової школи. Те саме питання. Прошу проголосувати, хто за. Проти, утрималися одноголосно. Приймається, Аліна Петрівна, дякуємо за лаконічне, коротке змістовне. Так, про затвердження положення про порядок та умови надання платних соціальних послуг та перелік платних соціальних послуг комунального закладу Жмеринської міської ради «Турбота». Доповідає Павло Едуардович.
Павло
Шановні колеги, в кінці кожного року на наступний вже рік ми затверджуємо перелік платних соціальних послуг.
та тарифи на платні соціальні послуги. Наші розрахунки були перевірені управлінням соціального захисту та охорони здоров'я і бухгалтерами нашими. На дві тисячі двадцять п'ятий рік ця сума виходить дванадцять тисяч триста дві гривні з людини. Але скажу наступне, що в більшості це люди не з нашої територіальної громади. З нашої територіальної громади це сімдесят п'ять відсотків їхньої суми.
Питання.
Є запитання, будь ласка.
Є запитання, є запитання. Ви кажете, що це не люди з нашої територіальної громади, але я так розумію, що це тільки платні послуги ми надаємо людям не з нашої територіальної громади.
Ми всі, всі.
Так? А якщо надає, а, а якщо ми надаємо ці послуги, то інша громада нам компенсує ці кошти?
О.
Це люди, наприклад, діти платять за своїх батьків.
Звісно, наші не наші.
Ні, разниця.
Як? Тобто це платні послуги? Так я про це говорю.
Тобто, якщо мова йде про те, що...
Я про це і сказала, за платні.
Ір, якщо мова йде, якщо йде про наші, тільки в нашій території, то там просто сімдесят п'ять відсотків йде.
А.
А якщо вони заходять з іншої громади, то вони платять дванадцять за оцю суму.
Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Прошу опустити, проти, утримався, приймається. Слідуюче питання про затвердження рішень виконавчого комітету Жмеринської міської ради. Е, хто по цьому питанню буде доповідати?
А вони не я.
Попік немає. Так, а, слідуюче. Про затвердження плану роботи Жмеринської міс- міської ради Попік Ірина Анатоліївна. Де вона?
Тоже немає.
Теж немає.
Теж немає.
Немає.
Має, має.
Де?
Має, теж немає.
Вийшла.
Хто там де?
Ну, бо далі у нас засідання спільної комісії, де
А де?
Та ми
питання будемо розглядати спільно, правильно?
Надія, де
Так?
А двадцять четвертий рік хіба не дали?
Поліна?
Тож сказала вона, що має спільно розглядати на засіданні спільної комісії.
Я?
Бо це тут вже два рази ми будемо і перед і так, і так.
Хай буде. Хай буде.
Вирішили, що хай буде на спільній комісії, воно все одно буде чинне. Немає дублювати два рази на спільній.
Що вони обідались на нас сьогодні, Степанович?
Саша запитання.
Ви не розраховувати, що собі.
Не розраховано, що ми працюємо дуже динамічно.
Да, так пойдет.
У нас Аліна Петрівна швидко стріляла, тому часу залишили. У неї телефон я залишила тут, дозвонився до неї. Е, має.
Я перепрошую.
А хто має доповідати?
По плану роботи.
План роботи і про затвердження рішень виконавчого комітету.
Так, е, е, про план роботи доповідаю я.
Будь ласка, давайте по плану роботи.
Шановні депутати, вашій увазі представлено проект рішення про план роботи Ради на двадцять п'ятий рік. Він складається з двох частин. Перша частина – питання, які планується розглянути на засіданнях сесії.
Цей проект складений за пропозиціями структурних підрозділів ради, а другий блок рішення складається з питань, які виносяться на розгляд сесії в порядку контролю. Тобто ті програми, які вже в нас прийняті, в порядку контролю депутати і комісії мають заслухати, як виконуються, які кошти освоєні і так далі. Прошу підтримати проект рішення.
Які є запитання?
Добре. Нема.
Нема. Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, прошу голосувати. Прошу опустити, проти, утримався, приймається одноголосно.
І, і друге питання про затвердження рішень. Всі рішення є в мене, в кого є питання, можу принести, переглянути.
А ну подивіться, у вас є рішення виконавчого комітету, це проект рішення.
Там
Перечитайте, які є запитання.
надання допомоги на поховання, на поранення. Якщо є якісь питання, я принесу всі рішення, перегляньте, будь ласка.
Добре, дякую.
Дякую.
Чи є запитання про затвердження рішень виконавчого комітету?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається одноголосно. Шановні колеги, ще є три запитання, ми не будемо їх розглядати чисто бюджетної комісії, тому що у нас загальні спільні комісії розглядають, тому повторюю.
Володимир Михайлович, Володимир Михайлович.
Зараз на спільній комісії будемо розглядати їх далі. Це про програму соціально-економічного розвитку на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, про внесення змін до бюджету на двадцять четвертий рік і про бюджет на двадцять п'ятий рік.
Валерій Юрійович, дивіться, є пропозиція, воно у Олександра
Да. Да.
Володимир.
Всякого є доповнення до свого питання.
Да, будь ласка.
Все ж таки, можна з місця, щоб я
Да,
Можна звідти,
да.
конечно.
да.
Все ж таки, почувши підтримку депутатів і таку дієву е, пропозицію, я переговорив з своїми працівниками і з областю тільки що говорив про те, що ми вносимо прохання все ж таки зробити зміни на двадцять п'ятий рік двісті тисяч, а двадцять шостий, двадцять сьомий по п'ятдесят тисяч загальну суму лишаємо там на, на, на придбання там одного комп'ютера, щоб ми могли, так як депутат Мацера сказав, вартість її, ну так дуже, ще плюс встановлення їй потрібно теж певні кошти, щоб ми на двадцять п'ятий рік зробили зміни і просили депутатів підтримки двісті тисяч на двадцять
Все правильно. Запитання.
Тобто ми загальну суму приймаємо в програмі.
п'ятий рік. Залишаємо.
А загальна сума лишається, просто
Так.
А ви роз-, розділите вже тоді, там,
на
Так, так. А двадцять шостий, двадцять сьомий рік по п'ятдесят тисяч на придбання там кожного комп'ютера, ну там, при можливості.
коли вже кошторис.
А двадцять, дякуючи депутату е, Твердохліб за суттєву підказку і депутату Мацері за допомогу і підказку.
Воно просто комфортніше, нічого не гудить, не переживають.
Але, але, ну я розумію, але це залежить від кіловат, яку буде використовувати потрібно для роботи. Тому я задаю наперед питання, якщо це можливо.
Так, звісно.
Робота встановлення цієї, цієї станції, приблизно ціна вашої.
Ми не, нам, ми не платили за роботу. Нам електрик Житніцького поставив. Там можна не договоритися, він зробить.
Ні, ну це неправильно, бо воно має бути захист певний.
Там все дуже просто. Ні, вони, вони вот просто за- заводять само питання через нього.
Все, дякую.
І далі всі розетки, світло, все горить. Світла нема, він від нього робить.
Це я розумію, це я все.
Да.